Вітаю, я Кирило Поліщук, і це подкаст Кароль Шимановський, дев'ять прелюдій, опус перший, прелюдія сьома, Шимановський та театр. Власне, про театр у житті Шимановського ми будемо говорити в цьому епізоді із музикознавцем, директором Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського Олександром Полячком. Вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Почнемо загалом, думаю, зробимо такі невеличкі вступи, поговоримо загалом про музичний театр, зокрема про його роль наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Дійсно, варто сказати про те, що в цей період після зусиль реформаторських величезних Ріхарда Вагнера, німецького композитора, який створив культ музичного театру, зокрема свого театру, який це обґрунтував у кількох теоретичних працях. А одна з його праць називається «Мистецтво і революція», і можна сказати, що насамперед під мистецтвом він мав якраз музичний театр, який мав синтезувати всі жанри мистецтва і таким чином перевернути не лише мистецтво музичне, а мистецтво взагалі і більше того, вплинути на все життя людей. І не випадково, що більшість композиторів того часу вбачали, в тому числі і Кароль Шимановський, в музичному театрі якусь головну дорогу, магістральний шлях розвитку мистецтва.
Зважаючи на те, що Шимановський музичний театр вважав такою, як ви сказали, провідною дорогою, якою можна рухати своє мистецтво, то скільки загалом він написав творів для музичного театру, ну і коли, власне, почав?
Вже зрілих творів, творів, які дійшли до нас, Шимановський створив для театру шість. Це дві опери, два балети, одна оперета і музика до драми Тадеуша Міцінського «Князь Потьомкін». Ніби небагато, але все-таки один з цих творів, принаймні це опера «Король Рогер», є таким ключовим, найбільш фундаментальним, найбільш масштабним твором Шимановського.
Ви сказали, це ті, які дійшли до нас, а ті, які він писав раніше, ті, які не дійшли, коли, власне, він почав.
Любов до музичного театру зародилася у нього ще в ранньому дитинстві, тому що в будинках Шимановського у Єлизаветграді і в Тимошівці, можливо, ще в одному маєтку Орловій Балці під Знам'янкою, де проходили дитячі деякі роки Кароля, там регулярно влаштовувалися театральні вистави, театралізовані забави, тому що батько Кароля Шимановського, Станіслав, дуже любив театр, мав прекрасне почуття гумору, і часто ці вистави були серйозними, але часто теж гумористичними. І теж батько Станіслав зробив все, щоб діти його в досить ранньому віці потрапили до храму Мельпомени. Таким чином, Кароль вже в десятирічному віці побував у Єлизаветградському театрі, де побачив у виконанні однієї з приїжджих антреприз оперу «Русалка Даргомижського». І вже майже в кінці свого життя у розмові з письменником Міхалом Хороманським, який народився, до речі, в Єлизаветграді, Шимановський зізнався, що ці відвідини театру в Єлизаветграді вплинули на все його життя і долю. І під впливом «Русалки» десятирічний Катот, так називали Кароля рідні й близькі, написав лібрето і музику до одноактової казкової опери «Золотиста вершина». А ще одну оперу «Роланд» він написав тоді ж на лібретто старшої сестри Анни разом із братом Феліксом, старшим від нього майже на три роки. Як зазначала музикознавець Тереза Хилінська, це були, поза сумнівом, лише забави, ще ніхто не передчував у Катоті композитора справжнього. Однак бацила музичного театру проникла в нього невідворотньо і назавжди. І далі, до вісімнадцятирічного віку, Кароль ще робив спроби написати оперу, аж поки не зрозумів, що все-таки його композиторської майстерності недостатньо і треба почати з чогось більш простого.
Коли ми говоримо про Шимановського і театр, ми маємо наголосити на тому, що він саме почав свою композиторську діяльність саме з музичного театру. Тобто перше, що він задумав написати, це у десятирічному віці такий великий масштабний задум написати оперу, і вже далі він зрозумів, що треба писати щось простіше, зокрема прелюдії до фортепіано, що і дало назву нашому подкасту «Дев'ять прелюдій», те, що стало опусом першим, але те, що передувало цьому першому опусу, першому опублікованому, скажімо, завершеному твору, це були, власне, ось такі опери. Чи вони зберіглися хоча б в якомусь вигляді, ось ці перші спроби Шимановського?
Ні, звичайно, вони не зберіглися, і загалом навряд чи вони були такими масштабними, як справжня опера. Це, скоріше, були маленькі дитячі твори. Головне те, що, власне, це були вистави, і вся родина брала участь в тому, щоб їх представити. Сестра Кароля, молодша Станіслава Корвін-Шимановська, стала в майбутньому, власне, оперною співачкою, і тому у них були прекрасні сили в родині, щоб здійснити ці постановки, а матеріал цих дитячих спроб Кароля Шимановського не зберігся, все-таки занадто в ранньому віці вони були створені і десь загубилися. Але збереглися спогади свідків про театральні забави в родині Шимановських, які від раннього дитинства супроводжували Кароля і вже до досить поважного віку, там тридцятирічного і більше.
Який перший твір Шимановського для театру побачив сцену?
Як не дивно, це була не опера, а балет. Сталося це вже після від'їзду Шимановського з України в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли його залучив до роботи в театрі славнозвісний режисер Леон Шиллер. І от разом з композитором вони сиділи в кав'ярні театральній і буквально зімпровізували сюжет в дусі італійської комедії дель-арте під назвою «Мандрагора». І це співпадало з тодішніми устремліннями, такими неокласицистськими, певними ідеалами минулого, які відтворювалися тоді, але з відображенням водночас якихось і сучасних тенденцій, таке поєднання минулого і сучасності. І цей балет «Пантоміма» був написаний Шимановським дуже швидко, протягом не більше двадцяти днів, і так само швидко поставлений Леоном Шиллером у Варшаві. І він мав шалений успіх, тому що якщо протягом півроку вистава йде більше тридцяти разів, то це свідчить дійсно про великий успіх. Музика легка, жартівлива. Я вже говорив, що жарти з музикою культивувалися в родині Шимановських з раннього дитинства. Балет «Мандрагора» таким чином досить несподівано, це не є таким програмним твором у Шимановського дуже великої ваги, але він перший побачив рампу сцени.
Чи загалом із того, що написав Шимановський для музичного театру, чи всі його твори були поставлені?
Ні, за свого життя він не побачив першого свого театрального твору. Це була оперета якраз, створена в тисяча дев'ятсот сьомому, восьмому, дев'ятому роках під впливом тої шаленої популярності, яка оперета мала в часи перед Першою світовою війни у Відні, де Шимановський проводив досить великий час, можна сказати, навіть декілька місяців постійно жив і, безумовно, там бував на виставах оперети. Оперети приносили, між іншим, величезний дохід, якщо вони мали успіх своїм авторам. І Шимановський не без думки, власне, про покращення свого фінансового становища і подумав, що а чому б не написати оперету. Дія її відбувалася в Америці, називалася вона «Лотерея на чоловіків» або «Наречений номер шістдесят дев'ять». І Шимановський, щоб приховати своє авторство, підписав її псевдонімом Вітні, ніби американський композитор подав цю оперету. Але це зіграло і в мінус, тому що складно було проштовхнути на сцену оперету зовсім невідомого нікому автора.
Чому Шимановський вирішив підписатися таким псевдонімом?
Тому що він якраз тільки здобував свою репутацію як лідера нової польської музики, такого пафосного композитора, який намагається вивести польську музику на європейський рівень, на який його попередникам не вдалося вийти.
Угу. Тобто для його іміджу він подумав, що написати <laughs> оперету і поставити її під своїм іменем – це буде, ну, трохи недобре саме для іміджу.
Так, тому що в ті часи композитори чітко в основному ділилися на тих, які писали оперети і спеціалізувалися в цьому жанрі, і тих, які були, так би мовити, поважними, солідними композиторами. Рідко ці поважні, серйозні композитори писали оперети. Дуже невелика кількість, навіть складно відразу згадати. А от Шимановський якраз, будучи таким поважним, солідним композитором, написав оперету. Це виняток із правила.
І тому він вирішив приховати своє авторство, і це зіграло також не на користь цієї оперети, її постановки.
Так, і не тільки Шимановський не побачив, а ще не декілька поколінь його шанувальників. Лише через сто років після написання ця оперета була поставлена у Кракові і мала досить хороший успіх у публіки, а музикознавці відразу ж пов'язали, звичайно, сам факт створення оперети Шимановським з цими жартівливими постановками в родині Шимановських. Є згадки про те, що він, наприклад, сам показував молодшим акторам, як танцювати канкан.
В цих родинних розвагах, про які ви згадали, Шимановських, Кароль брав участь як композитор, як актор чи як піаніст.
Мабуть, в усіх цих ролях, але що цікаво, відомо, що на сцені Єлизаветградського клубу шляхетського зібрання, про це є спогади аж кількох очевидців, виставлялася оперета з музикою Фелікса Шимановського, старшого брата Кароля, а сам Кароль грав роль, одну з ролей, і причому постійно, можна сказати, був на сцені, співав. Натомість в домашніх виставах він і акомпонував як піаніст. Тобто дійсно виконував багато ролей, а от одна з його ранніх опер «Роланд», до речі, написана в співавторстві з братом Феліксом. Між іншим, дехто вважав, що Фелікс мав, може, навіть більш такий мелодійний дар, якраз він міг писати твори для широкої публіки, які легко сприймалися, але відмовився від цього, нібито для того, щоб не створювати конкуренцію молодшому брату Каролю. Мабуть, ці твердження є мало обґрунтованими, все-таки Фелікс в подальшому утвердився як піаніст, а Кароль як композитор. Той акторський досвід, який Кароль здобув, можливо, і режисерський в якоюсь мірою, допоміг йому створити два театральні шедеври. Це його балет «Гарнасій» і оперу «Король Рогер».
Я думаю, що про оперу «Король Рогер» ми і можемо поговорити, тому що вона найтісніше пов'язана із Україною, її створення і, власне, з Єлисаветградом.
Так, це була друга і найважливіша, як я вже говорив, опера Кароля Шимановського. Перед тим він написав оперу на біблійський сюжет «Гагіт». Але в цій опері такий кривавий сюжет, що він не мав шансів пройти цензуру в імператорському Відні. А намагання контактувати з іншими театрами в Європі припинилися, тому що вибухнула Перша світова війна. Тож ця опера була поставлена лише через десять років, а от опера «Король Рогер» була поставлена майже відразу після завершення її Шимановським. Це сталося вже в Польщі. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Шимановський написав, в двадцять шостому вона була поставлена. Але задумана вона була, як ви правильно сказали, в Єлизаветграді у співпраці з письменником другом Ярославом Івашкевичем, який спеціально приїздив на запрошення Шимановського до Єлизаветграду, і тут вони обговорювали, шукали концепцію цієї опери, потім розробили спільно план, Шимановський цей план доопрацював і попросив Івашкевича написати лібретто. Той написав лібретто, але Шимановський потім значною мірою його змінив і таким чином виступив теж як літератор, як автор лібретто своєї опери «Король Рогер».
Дія цієї опери, вона відбувається на Сицилії. Шимановський, коли подорожував, і ми говорили про мандри Шимановського, він відвідував Сицилію. Розкажіть, можливо, детальніше про сюжет цієї опери і як вона, власне, пов'язана із Сицилією.
Між іншим, в одній з постановок цієї опери вона супроводжувалася слайдами, де показувалися не лише сицилійські пейзажі, пам'ятки архітектури, але українські. І таким чином режисер провів Паралель між Сицилією і Україною. На цій паралелі дуже наполягав Ярослав Івашкевич. Тому король Рогер, головний герой, король Сицилії у далекому середньовіччі, він водночас сприймається знавцями музики і життя Кароля Шимановського як уособлення самого автора. Тобто це сам Кароль Шимановський, але він теж законспірував себе, як колись псевдонімом прикрився Вітні, коли написав оперету з американським сюжетом, то тут він сам в образі цього сицилійського короля втілив свої думки, свої бажання, можна сказати, свої пошуки. Ця опера така філософська містерія і відображає світогляд Шимановського і загалом значної частини культурних діячів його епохи, які шукали якісь компроміси між християнською релігією і свободою, до якої вони прагнули. І цей король, він не стільки король, <laughs> скільки такий філософ, мислитель, який, зрештою, складає такий гімн сонцю, світлу і ширше свободи. А загалом сюжет цієї опери достатньо таємничий, тому що це епоха модерну і модернізм, і Шимановський ем, настільки завуалював тут багато смислів, що якраз в наш час вона виставляється в багатьох театрах світу, і багато режисерів трактують абсолютно по-різному, ставлять свої акценти. Це дозволяє оцей задум композитора.
Опера «Король Рогер» була поставлена не лише в багатьох країнах Європи, також в Сполучених Штатах, в Австралії. Чи були постановки в Україні?
Король Рогер виконувався в Національній опері України імені Тараса Шевченка в Києві в дві тисячі п'ятому році в рамках року Польщі в Україні. А потім ще раз в дві тисячі одинадцятому році, коли Польща головувала в Раді Європи і в рамках цього головування створила потужну програму iCulture, і теж на завершення цієї програми ще раз прозвучав Король Рогер Шимановського, щоправда, обидва рази в концертному виконанні. Тобто це була не вистава, а звучання музики, виконання і хори, і солісти, оркестр, музичне враження повне, а от вистава потребувала ще значно більших зусиль, які, ну, на цей момент ще неможливі були. І будемо сподіватися, що після нашої перемоги Король Рогер Шимановського буде поставлений в одному з українських театрів, тому що події, про які я от тільки що згадав, вони свідчать, що ця опера стала таким символом українсько-польського єднання, солідарності, і загалом фігура постать Шимановського є теж символом такого українсько-польського єднання.
Для нас, для кропивничан, це приємно, тому що опера Писалася, задумувалася в нашому місті, і тому було б добре, щоб її поставили на сцені і привезли постановку також і до нашого міста.
І тут я хочу зазначити, що у нас в Кропивницькому в філармонії в рамках фестивалів Шимановського виступала одна з найвідоміших виконавець ролі Роксани в цій опері Ольга Пасічник, наша українська співачка, яка співала в опері «Король Рогер» в багатьох країнах Європи.
Останній твір для музичного театру Шимановського – це «Гарнасі», було поставлено в Парижі киянином Сержем Лифарем. Розкажіть і про цю постановку, про цей балет.
Гарнасі – це загалом такі благородні розбійники, отамани. І е, сюжет закорінений в легенди гірців, е, мешканців польських Татр. Е, Шимановський в останні роки життя е, жив багато в Закопаному, зимовій столиці Польщі. І якраз базуючись на місцевих джерелах і легендах, і музичному фольклорі того регіону, а який, до речі, багато в чому схожий із фольклором українських е, мешканців е, Карпатського регіону. І е, Шимановський в цьому балеті Гарнасі він створив такий ключовий твір польського неофольклоризму. Водночас цей твір близький нам, як я вже сказав, тому що ці мелодії багато в чому нагадують українські мелодії, а цікаво, що в період постановки балету, коли Шимановському запропонували відвідати е, французькі замки, які розташовані недалеко від Парижу, бо прем'єра балету відбулася у Празі, а наступна постановка якраз у Парижі, ви згадали Сержа Лифаря, який грав і головну роль, був режисером і виконував головну роль в цьому балеті. Так от Шимановському запропонували подивитися французькі замки, а він сказав: а не могли би ви мені показати велике поле пшениці? Навіть такий твір, який, я, здавалось би, сюжетно не пов'язаний з Україною, все рівно якась, якісь українські е, зв'язки тут є. І фігура Лифаря, і от це висловлювання Шимановського якраз в момент постановки твору в Парижі.
Дякую вам за цю розмову і про Шимановського та театр, про музичний театр загалом, ну і про опери, балети, які написав Шимановський, їхні постановки. Про все це ми і говорили в нашому сьомому епізоді подкасту «Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій. Опус перший». Я ведучий Кирило Поліщук, і ми говорили разом із музикознавцем, директором Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського Олександром Полячком. На завершення епізоду традиційно слухайте прелюдію Шимановського із першого опусу, це прелюдія сьома, у виконанні польського піаніста Марека Шлезера.